Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, мене добре чути?
Добре вас чути, добре видно.
Так, все.
Успіхів вам.
<laughs> Дякую за запрошення. Так, але хочу трішечки розпочати. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Тут малюнки творять разом тут, тому гості в хату до нас йдуть. Тут малюнки творять разом тут, тому гості в хату до нас йдуть. І, звісно, ми починаємо малювати і творити обличчя. І спробуємо відтворити обличчя, та, щоб ознайомитись з канонами обличчя. Це наш фас, да, як ми з вами сфотографовані на паспорт. Перш за все, ми помічаємо, ну, обираємо формат вертикальний і помічаємо розміри нашої голови. Визначаємось з розмірами. Далі проводимо середню осьову лінію. Це у нас буде середина нашого обличчя. Середина нашого обличчя. Підкажіть, будь ласка, так видно? Видніше?
Видно, видно, гарно видно.
Так. Тепер ми промальовуємо овал. У обличчя у людини є овальне, так, і до підборіддя воно нагадує яйце. Трішечки зменшено. Звісно, якщо ми будемо дивитися по типах обличчя, є трикутне, квадратне, прямокутне, ми беремо овал обличчя. Так, проводимо горизонтальну лінію, це лінія середини нашого обличчя. Це буде у нас лінія очей. Очі людини на середині нашого обличчя. Очі, лінія очей. Поділити, якщо на 5 рівних частин, то ми визначимо наші очі. Поки що поділяємо на 5 частин, так. І якщо рахувати з будь-якого боку, то друге і четверте, то наше око. То буде наше око. Як оформлюємо око? Око оформлюємо дугами. Дуга зверху і знизу. Так само друге око, але дітям дуже складно, знаєте, відтворити правильно або симетрично, бо приклад обличчя людини то є симетрія. Тому я раджу дітям зробити собі такий шаблончик ока, і ми його, друге око, щоб не помилитися, обводимо. І тоді у нас вийдуть два ока однакові. Так, є, супер. Тепер ми помічаємо лінію зросту волосся. Волосся трішечки нижче починається, да, те, що видно. Ось воно у нас є, так? І ось так приблизно до лінії очей ми спускаємось. Є. Тепер, щоб намітити лінію носу, та нам приблизно на візування треба поділити ось цю частину від лінії зросту волосся до підборіддя нашого на три частини. Один, два, три. І перша лінія, то у нас буде лінія брів. Друга лінія, то лінія носу. Далі від лінії носу до підборіддя. Також умовно на візування поділяємо на три частини. Нижня третя частинка, то оформлюємо наше підборіддя, і верхня під носом, то є наша лінія роту. Далі ми з вами оформлюємо, знайдемо, що у нас ухи, хоча вуха, якщо і ховаються за волоссям, але ми повинні знати, що початок вуха – це лінія брів і до лінії носу. Та шаблон, щоб також зробити симетричне вухо. Так, тепер ми з вами оформлюємо ніс. Ширина нашого носу дорівнюється відстані від очей. Тому ми позначаємо ось такий чотирикутник та прямокутник. Умовно поділяємо на три рівні частинки. Так, щоб зробити нашу переносицю. І давайте почнемо оформлювати ніс. Так, є. Тут у нас скруглення, то наші. Так, і оформлюємо плавно наші пазухи носу.
Так, тут можна скруглити <clears throat> від початку де брови, ось так поєднати. Але ось ці лінії нам потім будуть не потрібні, да, ми можемо потім промалювати носик, який ми хочемо. У кожної людини він різний. Та, тепер давайте з вами спробуємо промалювати наші очі, да? Очі – дзеркало душі. Тому особливий акцент іде на очі. Так, якщо я бачу, ну, приблизно, да, що у мене око начебто навскидку трішечки збільшено, то тоді я можу повіку промалювати нижче цієї дуги. Мені здається, так буде краще. Так. Тепер наша кольорова оболонка. У кожної людини вона має свій колір, але це наше коло, якщо ми позначимо, і наша зіниця посередині. Можна, якщо її повністю не промальовувати, а залишити такий відблиск з одного боку, я з правого боку залишила, да, щоб надати живості очам. Ну і тепер намагаємось, да, спробувати нашу оболонку та надати приблизного кольору. Так, є. Тепер саме основне для дівчат, це саме основне, це наші брови. Це ціла така купа, да, б'юті-сфери. Ось у нас лінія позначка брів. Да. Якщо ми, дивіться, ось позначили ці дугу скос, да, нашого носу, то наші брови ось тут, це основна лінія. Початок її також є те наше початок ока, але трішки нижче, і оформлюємо дугу. А кінець ми умовно з крила носа, да, позначку, ось так це буде наш кінець дуги. І ми оформлюємо її так само з іншого боку. Так, через око. Ой, вибачте, через крило носу.
Так, є. Що у нас є ще? Ми забули про наш рот. Так, позначка є у нас від нашого носу, можна так надати трішечки позначку. І зазвичай, да, губи у всіх різні, але так, промалювати, оформити. Ширина наших губ – це наші зіниці. Це наша ширина губ. І тепер оформлюємо самі губи. Так, далі у нас залишилось, що це волосся. Для дітей, я кажу, якщо ми з вами промалювали основне, і, наприклад, дівчатка хочуть, щоб вийшла дівчина, хлопці вийшли, щоб вийшов хлопець, то ми використовуємо такі шаблони, як перуки, так? І якщо додати нашої перуки, так, трішечки опускаємо, тому можемо бачити, що все схоже на хлопця. Якщо окремо промалювати, це трішечки там для дітей досить цікаво, губи та очі досить складно промалювати, та? То я трішечки наголошую, ну це такі лайфхаки, та? Якщо у нас є, можна я то візьму олівець краще. Є лінія наших губ, та? То, дивіться, верхню частину ми можемо промалювати один еліпс, а нижню частину з серединки два еліпси. І як би то ми вписуємо наші губи, у нас є межа, тепер ми їх оформлюємо. Спочатку верхню та нижню губи ми промальовуємо рівно. Да? А потім ось тут, де у нас яйце, ми робимо таку виямку. Так. І так само трішки привідкриваємо рота. Так, так. Зазвичай у нас верхня губа є темнішою, так, а нижня губа має трішечки світлішою. Ну, навіть дівчата використовують блиск для губ, щоб передати наповнюваність, да, повноту губи.
І якщо брати око так само, да, щоб швидше промалювати, ну я не буду його дуже великим, а так само візьму свій шаблон, який в мене є, ока, ну трішечки збільшу, та, щоб було видніше. Ось так. Так. А перше я промальовую так, контур, так, як наша птаха опускається, да, начебто її цей. Далі зверху промальовую повіку, знизу обмальовую, повіка, ой, вибачте, повіка у нас внизу, вона трішки закриває нашу кольорову оболонку, зіниця. І тепер оформлюємо нашу оболонку. Не забуваємо про сльозовий канальчик. Так. Можна додати ще трішки наші вії. І ось у нас виходить таке око. Так. І якщо усе разом промалювати, то ось так виходить. Дивіться, що ми ще забули, це є наша шия. Шия дорівнюється, половинка нашого обличчя є шириною шиї. Трішечки навпіл поставили, ось є позначки, то є наша шия. І далі пішли вже на плечі. Наша зачіска може закривати так, наші вуха, якщо вони є якимись, так, і потім продовжити цю зачіску. І ось ми вже бачимо обриси обличчя. Чи видно вам? Так? Угу.
Видно, пані Олена.
Так, так. Якщо ось тут, то я можу промалювати та зачіску. Волосся, зріст волосся трішечки вище, звісно. Можна вуха закривати зачіскою, можна робити їх відкритими.
І ось такими штрихами ми вже позначаємо, робимо більш художнє фото. Можна зробити його тут все подовжене. Я вуха не закривала, вони у нас добрі. Да? Трішки можна вії промалювати. Якщо до брів також можна виокремити брови, так, то це лінія, да, коли ми позначали, перепрошую, так, коли ми позначали, це позначка нашої лінії, да? Око – це початок нашої бровки, там, де йде з крила носу, це ось тут наш кінець. І б'юті-сфера каже, що брів можна промальовувати досить і досить різної форми, дуга, але мені більш подобається, коли нижня лінія більш рівна, а верхня лінія може трішечки позначатися. І оформлюємо так само волосся. Спочатку, на початку брови ми робимо такі штрихи догори, і потім їх трішечки довгими, і до кінця ми так, все, так, обличчя у нас вже є. Так, дякую. Ну, я думаю, що дітям трішечки обличчя завжди, навіть і фас, досить складнувато промальовувати, тому використовую оті шаблони для очей, шаблони зачіски, щоб трішечки, да, не перебивати їх натхнення щодо малювання портретного жанру. А далі ми вже вдосконалюємо це обличчя фас, додаємо повний зріст тощо. Саме головне, щоб діти мріяли, мріяли, надихалися, да, і щоб їх діяльність була завжди позитивною. Дякую.